шістдесят п'ять хвилин тримав свої ворота недоторканими рівненський «Верес» у домашньому матчі Кубка України проти «Шахтаря». Господарі наситили оборону і особливо у першому таймі гірники майже не створювали небезпеки біля воріт Богдана Когута. На інертність своєї команди у першій сорокап'ятихвилинці звернув увагу і наставник донеччан Патрік Ван Леувен та вніс корективи у перерві.
We didn't like the tempo in the first half.
У першому таймі нам не вдавалося зіграти в такому темпі, як би ми того хотіли. У перерві поговорили з гравцями, щоб пришвидшити гру. Футболісти почали використовувати вільний простір, створювали моменти і закономірно забили три голи.
Spaces more often, and that's why we scored the goals.
До першого голу «Шахтаря» призвела атака лівим флангом. Активний увесь матч Азаров віддав на Бондаренка, той тонко відіграв на Кащука, і Олексій з гострого кута пробив точно під дальню стійку. Вже за три хвилини вишуканий гол забив Бондаренко. Артем вийшов тет-а-тет з Когутом і перекинув м'яч над голкіпером. Останній цвях у ворота Вереса наприкінці гри забив Очередько. Наставник рівнян Сергій Лавриненко після матчу подякував своїм гравцям за самовіддачу та боротьбу у перші шістдесят п'ять хвилин. Згодом, зі слів коуча, далася взнаки втома футболістів та відсутність рівноцінних замін.
На жаль, у нас немає на, на, на зараз е, рівноцінних таких замін, і ми там до, до якогось моменту ми можемо там максимально е, ефективно працювати при, проти таких команд, але коли робимо заміни, трошки воно все, ну, як кажуть, ламається. Все рівно я хлопцям подякував за гру, тому що вони намагалися, вони, в принципі, непогано в деяких моментах грали.
Відзначив опір Вереса і гравець «Шахтаря» Дмитро Чигринський та додав, головне, що його команда повертається з Рівного з перемогою.
Рівненський футбол розвивається, вам удачі, все добре. Просто ну, в першому таймі було важко, а в другому вже, я думаю, індивідуальна майстерність зіграла.
Дмитро на цей матч вийшов з капітанською пов'язкою. Особливої ностальгії у тридцятишестирічного захисника це не викликало. Хоча на старті своєї кар'єри у «Шахтарі» в двадцятирічному віці Чигринський вже був капітаном.
Це все формальності, це ж саме головне робити свою справу, приносити користь команді. А так, ну, приємні відчуття, звичайно.
Верес після цієї поразки зможе зосередитися на поєдинках чемпіонату. Найближче випробування на підопічних Сергія Лавриненка чекає вже цієї суботи. У Рівному червоно-чорні прийматимуть новачка прем'єр-ліги Черкаський Ел Ен Зе. Микола Брижицький, Віталій Лазарчук, випуск новин.